Росія посилює протиповітряну оборону навколо Москви через часті дронові атаки. Військові збудували багато нових позицій протиповітряної оборони під столицею. Ці позиції розташовані уздовж центральної кільцевої автомобільної дороги та малої бетонки. Вони розташовані приблизно за 50 кілометрів від Москви. Цікавий факт: нові позиції часто розміщуються біля колишніх радянських місць оборони. Колись вони були частиною так званого малого кільця протиповітряної оборони. Це кільце мало захищати місто від атак з боку країн НАТО. Дослідник під псевдонімом Джембоб виявив понад 15 нових позицій систем «Панцир». Вони розкидані у різних районах, таких як Гжель, Подольськ, південь Московської області, Раменське та Наро-Фомінськ. Ці знахідки показують, що російські військові намагаються відновити радянське мале кільце протиповітряної оборони навколо Москви. Це кільце не використовувалося під час холодної війни.